Вітаю, хто дивиться мене. Зараз я зроблю розклад на три позиції. Питання так чи ні. Загадайте своє бажання так чи ні. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі Ірина Пшиченко. Ставайте спонсорами мого каналу триста гривень в місяць, і ви отримуєте три розклади в місяць по будь-якому питанню. Якщо станете спонсором і будете, і будете вносити триста гривень в місяць, тоді ви зможете три рази запитати у мене, що вас тривожить або що ви хотіли. І так, три позиції. Питання так чи ні. Загадайте, чи збудеться ваше бажання. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Подумайте, подумайте, яку ви хочете, яке число вам більше сподобає. Перше, друге, третє, чи збудеться ваше бажання. Перша зірка. Бажання збудеться, але не скоро. І це бажання може пов'язане тільки з мріями. І щоб вони не стали мріями, треба діяти. Треба діяти. Але це буде не скоро. Але якщо ви заплануєте, зірка далека, звісно, але бажання збудеться не скоро. Друга позиція – коса. Все вже вирішено, трава скошена, треба забирати все і їхати або йти, або вже, вже не, не бути там, де ви зараз. Ви можете втратити роботу, можете втратити що завгодно, навіть і здоров'я, але це не значить, що з вами геть буде вже кінечний результат і вже немає нічого нового. Це може трапитися швидко, і вже це, можливо, з вами трапилося. Не переживайте, після скошеної трави росте інша. Треба почекати. Але те, що вже скошено, відкиньте. В принципі, ваше бажання не збудеться, тому що ви його вже виконали, можливо. Або результат вже зібраний то, що є. І третя позиція. Третя позиція – корабель. Бажання збудеться, новини прийдуть, гроші прийдуть. І якщо ви зібралися їхати, ви поїдете. І вас зустрінуть. Буде все добре. Третя позиція – так. І це буде швидко. Задавайте своє питання в особистих повідомленнях. Телефон я залишу, можете в Вайбері або в Телеграмі. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі і всім гарної весни!